Пока.
Пока, гарного дня. Останній день перед канікулами. Потяг відмінили. Миколай мені вже подзвонив. Будемо думати, що робити далі.
І ще потяг перед цим на 40 хвилин запізнився.
Теж був відмінений. Так він зараз буде.
Що?
Якщо він запізнюється, він зараз приїде.
Ні, мій він супермен.
Там попередній потяг, який мав бути о 6:08, запізнюється на 45 хвилин. Тобто він має за своїм розкладом, ну, з запізненням має бути через 10 хвилин. І виходить, що наступний відмінений. Тож Миколай пішов, йому, ну, якщо далі не буде запізнення продовжене, доведеться чекати хвилин 10. Ну, а за розкладом через півгодини наступний потяг. Так що в будь-якому разі він запізниться на уроки. Ну, все одно це оптимальний варіант, хоч і з запізненням, автівкою швидше не буде. Всім привіт! У нас вже 8:10. Так. Ні, 8:18. Так, ми з Лією поспішаємо в групу по подовженого дня. Лієчка на півгодинки піде. І ввечері теж. Ох, і ріжки симпатичні. Так, останній день перед канікулами. Всі вже в школі. Миколай насправді теж доїхав вже до ліцею. Знову туман. Перепади температури дуже великі в нас. Вранці плюс 7, вдень плюс 25. Отже, Миколай запізнився, ну, десь хвилин на 10. Попросив там татка, щоб він в деканат <laughs> написав, в адміністративний відділ. Пояснив, що запізнення через транспорт відбулося. Тож, так, потяг приїхав той, що запізнювався, а не той, що відкладений, приїхав о 7:02. Миколай мені подзвонив, сказав, що заходить. Так що Bonjour. Я закінчила свої обов'язки, свою роботу на 1,5 годинки. Все, мадам чиста, з зачіскою, з укладкою, з усім необхідним. Покращився в неї настрій. Я розповідала, що вона не любить, не хоче, відмовляється приймати душ. Ну, це така ось особливість. Один з симптомів, насправді, деменції. Але найголовніше, що настрій і в неї, і в її чоловіка покращився. Все, впоралась, трохи прибирання. Зараз в мене такий трюк буде. Мені треба в мешканців отієї комунальної квартири, як я її називаю, комуни, <clears throat> які замість лікарні живуть ось так автономно, там перебуваючи кілька днів на тиждень тільки в стаціонарі. Така ось особливість. Мені треба їх відвести на закупи. Точніше, я навіть не в курсі, чи буде це один. Зазвичай моя колега, я її бачила, і я її зараз заміняю в цьому. Бачу її біля супермаркетів, там їх троє-четверо може їхати за раз. Всі разом їдуть на закупи. Мені потрібна автівка робоча. Я не хочу своєю в даному випадку користуватися. Ну і це і правильно, і щодо робочих процесів, ну і щодо мене. Тому, зважаючи на те, що мені треба буде бути вже через 5 хвилин там на місці, але я запізнюся, тому що їду в офіс за автівкою. У нас ще в офісі все якось так неоднозначно. 2 дні поспіль попередніх присилав менеджер Наше з офісу повідомлення для всіх, що мерія за, ну, там якісь security з якоюсь технікою безпеки, щось там відбувається, місяць мерія буде зачинена після обіду, не буде доступу. А до обіду, наскільки я зрозуміла повідомлення, я без перекладача швиденько читала, що вхід буде можливий через, ну, чи то перевірку поліції, чи, ну, щось таке буде ось пов'язано з поліцією там. У мене прямо інтрига, я не розумію, що це таке, що там сталося, чому на місяць ось так от зачиняють. Ну, цікаво, дізнаюсь, обов'язково вам розповім. Але це зараз для мене виклик в плані того, що чи вдасться мені аж так швидко отримати ключі від автівки. Тому я зараз ставлю свою автівку на муніципальну парковку біля робочої автівки, біжу в мерію. Ось це все <laughs> переповідаю, що я зараз робитиму. Повідомлення, що ж робити? Тобто написано, буде зачинено, ну, бюро доступу не буде. Тому, будь ласка, подбайте завчасно, подумайте завчасно щось, що вам треба в офісі до обіду. Ну, круто, тобто ще якось якимось чином треба під це підлаштовувати, що з нашим графіком і з нашим способом роботи це взагалі ще те завдання. Набагато все ускладнюється. У мене, наприклад, рукавички закінчились. Зараз, якщо в мене буде доступ до офісу, так автівка, яка мені потрібна, ось стоїть, Кенго, я прямо біля неї зараз запаркуюсь. І вуаля, біжу. Взагалі я сьогодні працюю 7,5 годин, не пам'ятаю, казала я вам чи ні, це ще мені на півгодинки скоротили зараз ось цей візит з закупами. Мало бути 2,5 години. Фух. Після обіду буде ще 4 години. Так, старенька автівочка, але їздить. І ще поїздить.
Так, трохи запізнююсь. Ну нічого, впораємося. Тому що порозмовляти вдалося трошки на роботі. Значить, в першу чергу, що за прецедент? <laughs> Ще моя шефіня була, тому я, власне, і затрималась. Вона зазвичай зайнята, в неї або хтось на прийомі, або вона десь поїхала на якусь зустріч, її немає. Ну, вона голова сільської, голова соціальної служби у нас тут в містечку, тому вона дуже часто зайнята. А тут такий випадок, що вона була вільна. Цікаво, але вона каже, це важко пояснити. Я кажу, що сталося? Вона каже, це важко пояснити. Але те, що я зрозуміла, це не якась терористична загроза або, ну, чи можна так сказати, принаймні не в класичному, мабуть, розумінні, а одна персона, яка побудувала будинок без дозволів на будівництво. Так, і через суд суд постановив, що ця людина, що конструкцію цю треба знести. Я так розумію, що мерія виступала в суді як заявник на протиправні дії. І тепер ця одна людина тероризує мерію, префектуру, і, я так розумію, якісь погрози надсилає, ще щось. І у зв'язку з цим є, я думаю, якийсь протокол роботи в таких випадках. І ось на місяць вони це все, мабуть, протягом цього місяця будуть зносити цю конструкцію. Ну, будинок, по факту. Хтось, мабуть, щось або перебудував, або ще щось. Ну, ось бачите, все серйозно. І якийсь такий відбувається акт агресії чи що. Ось, ну, кажу так, це складно <laughs> пояснити, треба знати багато нюансів. Другий момент, я ще запитувала в мадам, ну, хотіла давно до неї звернутися, чи існує якась програма спортивна для оздоровлення, яку б покривали, організовували або покривали в муніципалітеті, в мерії, для працівників мерії. Ну, вона сказала, що <laughs> немає. Я кажу, на жаль, вона каже, ну, поки що немає. Дала мені брошуру з записом всіх асоціацій, які існують тут в Карбоні. Ну, асоціації це передбачають внески, добровільні внески, і там можна займатися. Ну, та ж сама йога, якісь походи, якісь ігри там командні і так далі. Все це існує. Ну, і я розповідала про всі ці асоціації, про Хендмейд і різні, по зацікавленням, театральний гурток і так далі. Ось, ну, тож просто кажу, хочу запитати. Справа в тому, що страховка, яка в мене медична, вона, ну, підв'язана до Іванової, до чоловікової страховки, яку йому оплачують на роботі. А за нас ми доплачуємо 160 євро на місяць, причому 60 євро це за мене і по 20 євро за дітей. Так ось ця страхова компанія, страховка передбачає заняття спортом для дітей. Ну, принаймні спортзал ось для старших хлопців вони покривають. І чоловіку теж безкоштовно можна займатися. А ось дружині, дітям так, чоловіку так, а дружині не покриває страховка. А мені б хотілося хоча б час від часу ходити в спортзал. Я знову в цьому місці. Я сподівалася, що вони мене на вулиці чекатимуть. А ні. Так, ми в Алді вже були на пошті, біля банкомату одного. Тепер ось в пральні були. Тепер в Алді. Потім ще в Нетто маємо заїхати. Троє зі мною клієнтів. Вже занесли продукти, але дещо забули купити. У мене ще 40 хвилин. Замість прибирання поїду куплю. У мене є гроші. Отже, я їду в Нетто, ми тільки що там були, але ще раз повертаюсь. Так, все, їду. Дещо собі вдалося купити зі знижкою, тож ще й профіт додатковий маю. І якраз приїду так, щоб занести покупку і вже їхати назад. Закінчиться мій робочий час до обідній. Поїду вже теж обідати. Я вже пересіла в свою автівку, <laughs> не хочу туди-сюди ходити. Під'їду, але доведеться маленькі кола робити. Щодо комуни, в якій я тільки що працювала, вони Автономні цілком троє ось їздили, кожен ходив у своїх справах на пошту. Один з чоловіків відніс листи, між собою вони в автівці переговорили про те, що це листи додому в Алжир. То він алжирець, ну то зрозуміло з прізвища, з ім'я і з зовнішнього вигляду. Ось і в супермаркетах теж. Один захотів в один супермаркет, інший в інший. Тож довелося такі їм тури зробити закупівельні. І ще хотіла сказати, що ось забули купити вони паперові рушники. І дали мені гроші з комунальних їхніх. Стоїть баночка з монетками на столі, і ось з них мені виділили кошти. Так, виділили кошти, за які я мала поїхати і придбати те, що використовують потім на загал.
Ouais. Tu veux lui redire ou merci? Tout va bien?
C'est tout? Oui?
Ok, merci.
<laughs> Okay, merci. Так, я віддала через віконечко ключі з документами, щоб не бігти через мерію, не заходити. Так було швидше і практичніше. Ось, і, до речі, мене ще шефіня запитувала про плани наші, мої. Каже, у вас контракт до 31 грудня, а що потім? Ну, кажу, що нічого конкретного, нічого не знаю, ну, номінально. До кінця учбового року точно тут. Так що вони, а плануєте працювати в нас? Кажу, ну так, якщо ви цього хочете. Вони <laughs> так посміхнулись, звичайно, звичайно. Тож хочуть знати, наскільки ще на мене розраховувати. Ну, я так і розраховую працювати до кінця червня. Далі буде видно. Поки що ніяких конкретних планів. Тим більше, що це ще дуже довго. За 9 місяців стільки всього може статися. У нас тут якісь збори, двері відчинені внизу. Обід якийсь.
Так, на вулиці 20 градусів. Я одягла знову післяобідній комплект. Шорти. Щось так спати хочеться, прям не знаю. Так не пам'ятаю, що накопичилось, мабуть, вже втома. Треба відсипатись вихідним. Обідня перерва в мене вийшла всього годинку. На жаль, я ще й думала, що мені на другу, а мені на 13:35. А ще написала мені мадам не канадка повідомлення, я їй ще не відповіла в месенджері. Ну, там дала мені розклад, що мені треба зробити, прибирання. Вона з сестрою зараз в Тулузі буде після 5-ї. І просить мене на 2 години ще залишитись, бо, ну, знає, що я з тим об'ємом, який вона мені розписала, за 2 години не впоратись. Тож до моїх 7,5 годин додасться ще 2 години. Я ж, звичайно, не відмовилась <clears throat> від можливості. Єдине, що я закінчу там майже о 8 вечора. Іван забере Лію, пішки прогуляються. Так що в мене такий повний-повний робочий день. Ще, можливо, ми зараз на прогулянку підемо з мадам, яка в кріслі колісному. Як минулого разу ми з нею непогано пройшлися. Можливо, теж не 2 години прибирань. Грають в петанк знову. Там гуляли майже годину. Вона <laughs> працює. Чоловіків. Ну, там є дівчат, я бачила пару. Каже, я знаю людей, які сюди приходять кожного дня після обіду і до самого вечора грають. Кажу, це ж класне життя. Ні проблем, <laughs> ні якихось справ. Кожного дня треба пограти. Ось така різниця. З мадам гарно прогулялися, сонечко. Вона так намагалась надихатись свіжим повітрям. Але так сумно закінчилась наша з нею бесіда. Вже в будинок зайшли, вона все не могла зупинитись. Каже, що знаєш, коли хворієш, ти мало кому потрібна. Були, каже, в мене подруги, Але всі кудись зникли, як я почала хворіти. В неї атрофія теж, яка прогресує, нема ради на те, немає ніякого ефективного лікування. Тож вона поступово теж згасає, ну от зараз майже не ходить, ноги вже не слухаються. Загалом, ну, яка розповідала про те, що в неї дві дочки, вони чудові, все чудово, але ось, ну, рідко тут живуть, і одна живе на сусідній вулиці, дочка. Вони чудові, вони дуже в мене, ну, жантій, доброзичливі, добрі, вічливі, але ось так. І 5 онуків, і ніхто не приходить до мене, дуже рідко. Каже, раніше так не було, ось в мене була бабуся, і ми кожної неділі в неї були обов'язково. Самотньо почувається, нікуди ж, каже, ні поїхати. Я, ну, і розповідаю, я ось в такому магазині хотіла побувати, ось такому, то в Емаюс з'їздити, мені треба просити у дочок свої проблеми, свої питання, вони завжди зайняті. Ну, таке, жалілася, самотньо. І це сумно. Ну, і як вона каже, це в мене ще діти є, а є ось люди, в яких дітей немає, то до них зовсім ніхто не ходить. Так, мадам моя, яка попросила мене зараз на підробіток ще залишитись. Тобто 2 години загальної основної праці і 2 години ще, ну, 4 години безперервного прибирання в мене попереду. Я то впораюсь, не вперше, <laughs> знайду сили. Але вона мені там писала повідомлення. До речі, я вам казала, вона то англійською, то французькою мені пише і розмовляємо так само. І сьогодні вона мені написала 3 тексти французькою. Та й таке. Окей, закінчила 2 години, не залишилась на підробіток. І воно на краще, зараз поясню чому. Так, щось по-перше, <laughs> це було не перше, але по-перше. Щось в мене голова розболілась, якось я занадто втомлена сьогодні. Думаю, як би мені було тяжко ще 2 години працювати. По-друге, подзвонив мені чоловік, каже, ну, а ти коли приїдеш? Кажу, та ближче до 8. Він каже, а як же ж Семен? І тут я згадую, що я забула про дитинку, якому на 6 треба в інше місто на футбол, футбольний клуб їхати.
Зараз якраз без 15 шоста. Я мала за розкладом без 26 закінчувати. Власне, думаю, ну, кажу, добре, я приїду, віддам автівку, ви мене підвезете, а назад я вже якось доберусь. Ну, відпрацюю ті 2 години додаткові. І потім приїжджає мадам о 5-й, ну, і вона каже, ви ж зможете залишитись? Кажу, ну, я так, але я поїду, мені там треба дитину відвезти, тоді повернуся. А вона, а, ні, це, ну, чого ви будете їздити? Давайте, може, завтра, якщо у вас є можливість. Я кажу, ну так, я завтра вільна. Домовились, <laughs> власне, що на краще. Домовились не на 2 години підробітку, а на 4 години підробітку на завтра. Ну, і тут мінус в тому, що треба буде о 2 годині. Тобто з 2 до з 14 до 18. Мінус в тому, що це такий сімейний час теж. Я коли на вихідних погоджувалась раніше на підробітки, я вранці намагалась чим раніше поїхати, попрацювати, приїхати. Якраз всі вже попрокидалися, і я вже вдома. Виглядає на те, що цілий день вдома. Ну, а тут буде моя відсутність 4-годинна, більш помітна. Ну, але що робити? Плюс в тому, що більше грошей зароблю, більше і попрацюю. Сьогодні точно б ніяких 4 години підробітку з мене б не стало. Так що ось така історія. І їду я зараз в Алді на парковку, тому що Іван Лію забирав пішки, і вони зайшли в магазин, і ось вони ще там. Тож у нас все як завжди, швидко, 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 бо вже і Семена треба завозити. Гарна новина, в мене буде повноцінний вечір більш-менш. Фанта. Лія, ку-ку.
Привіт.
Друзі, таким вийшов влог за п'ятницю. В суботу вийшла перерва. Такий собі вихідний, але теж були події, тож я трошки фільмувала. Дякую вам за те, що залишаєтесь на каналі, що додивились відео до кінця і за зворотній зв'язок. Дуже вам за це теж вдячна. Побачимось в коментарях і в наступному відео. Бережіть себе, будь ласка, все обов'язково буде добре. Бувайте!